Коли у нас у лікарів будуть їхні індивідуальні ліцензії, які можна буде, наприклад, забрати, якщо лікар дійсно зробив величезну шкоду для пацієнта не через лікарську помилку, а через інші речі.
У мене питань нема, ми готові його запускати найближчим часом. Знову ж виникне питання, а судді хто? Коли говорили, ми говорили, що ми готові от лікарське самоврядування та закон, а індивідуальне ліцензування ми готові як прикінцевим положенням його пропрацьовувати, бо це повинно було б запуститися паралельними процесами. Не в одному документі, але паралельними процесами. Наразі зараз ми трошки по-інакшому переформатовуємо ліцензування в тому, що є. Вносимо зміни до умов ліцензування, що якщо при порушенні, наприклад, є травматологи, допустили порушення, яке передбачає забрати ліцензію, то щоб не страждав вся багатопрофільна лікарня. Бо до цього є порушення, ти забираєш ліцензію на медичну практику. Повністю на всіх. Закривається і терапія, і поліклініка, і все. Обмежується доступність до медичної допомоги, і ми розуміємо, що інші відділення до чого тут. І ми вже зараз будемо забирати по клінічних дисциплінах, і це вже перший прогрес. Далі друге питання, що таке індивідуальне ліцензування? Тут треба вибрати чиюсь модель. Умовно, ми можемо взяти модель Польщі, де якщо ти заклад охорони здоров'я, ну, то є базові речі, які, якщо ти отримав ліцензію на заклад, є базовий штат, який в тебе повинен бути забезпечений. Наприклад, хірург, акушер-гінеколог, травматолог може з індивідуальною ліцензією приходити і надавати на твоїй базі певні послуги. В такому етапі ми готові рухатись, і ми вже навіть моделювали, дискутували з юристами в першу чергу зараз, для того, щоб визначити, як рухатись вперед.